В іншій стороні Межиріч збереглася ще одна архітектурна пам'ятка польського минулого. Цей палац збудували наприкінці вісімнадцятого століття в кращих традиціях раннього класицизму, що був тоді популярним у Європі. Його власники намагалися не відставати від запитів свого часу, тому ініціювали спорудження цього шедевру зодчества.
Щодо авторства існує дві версії. Найбільш усталена – це та, що автором, архітектором цього палацу був визначний архітектор італійського походження, який працював при дворі польського короля Станіслава Августа Домініко Мерліні. Однак в польських наукових колах існує інша версія, що запроєктував цей палац інший відомий архітектор Шимон Богуміл Цух, який збудував достатньо багато палацових об'єктів на території самої центральної Польщі, Варшави.
Двоповерховий палацовий комплекс складається із головного корпусу і двох бокових флігелів. Найважливіші події в житті польських шляхтичів відбувалися у центральній будівлі, а в бокових розміщувалася кухня та своєрідний готель для гостей.
Пропорції головного корпусу будівлі не є випадковими. В архітектурі існує таке поняття «золотий перетин», тобто ідеальна пропорція між висотою і шириною. То, власне, всі членування фасаду, всі членування об'єму в цьому палаці дійсно виконані на основі цього золотого перетину, тобто форма є практично ідеальною.
Зрештою, палац був тільки частиною окраси цього маєтку, адже поруч розташовувався ботанічний парк прославленого садовода Діонісія Міклера. На жаль, він не зберігся донині. Резиденції польських магнатів були справжніми витворами будівничого мистецтва. Однак деякі дивакуваті рішення їхніх господарів вражали тодішніх сучасників. Зокрема, Ян Казимир Стецький, аби не бачити хатин сусіднього села, спорудив вітряка навпроти центрального входу до свого палацу. Він постійно шумів своїми великими крилами, лякаючи коней паничів, які приїжджали погостювати сюди. Як згадували сучасники, це була далеко не остання несусвітня примха Яна Казимира.
Із уламків будівельних матеріалів спорудив собі прямо біля балкону палац, спорудив невеличкі два пагорби, які називав Етною та Везувієм. Кожного року палити в палаці, опалювати починали першого листопада, а припиняли першого квітня. Незважаючи на те, чи осінь була теплою, чи, чи або весна холодною, тобто завжди першого листопада Починався опалювальний сезон, а першого квітня він закінчувався.
У цій залі Ян Казимир Стецький проводив пишні бали. На стінах кімнати можна побачити різні елементи оздоблення, характерні для того часу. Зокрема, роги достатку, що символізували заможність господаря. Ще однією важливою деталлю внутрішнього інтер'єру є розписи. Окремі з них збереглися у всій своїй автентичній неповторності й донині.
Вони за своїм духом є такими сентиментальними, тому що саме на межі вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століть почала розвиватися філософія романтизму і, власне, захоплення подорожами, романтичними спогадами про ці подорожі впливало і на характер мистецтва. Зокрема, на сходовій клітці розташовані розписи, які зображають пейзажі далеких країн. Дуже популярні були на той момент так звана помпейська тематика. Виконував ці розписи відомий польський художник Шимон Маньковський.
Для облаштування та подальшого утримання такого маєтку потрібні чималі кошти. Пан Стецький заробляв гроші, продаючи деревину на захід. Його сучасники підкреслювали неабияку вдачу панича у цій справі. Кажуть, щасливий той, кого люблять гроші. Казимир Стецький вміло організував прибуткову справу, однак в особистому житті йому не таланило. Він тричі одружувався, але старість зустрів на самоті. Дружини Стецького були гарними жінками, однак цього було мало для щасливого спільного життя.
Першою його дружиною була Марія Малаховська. Але ще у молодому віці, народивши трьох синів, вона збожеволіла і дуже рано померла. Потому Ян Казимир одружився вдруге на Теодорі Валевській. Це була прекрасна панянка, донька воєводи Валевського, власника сусіднього Тучина, яка славилася і своєю красою, і тим, що вміла гарно зорганізовувати пишні і гучні бали. Проте цей шлюб виявився не дуже вдалим, тому що ніякої взаємності з боку молодої панянки до вже набагато старшого і суворого Яна Казимира не було. Теодора Валевська покохала іншого, вірніше, ну, от спокусив її власник сусіднього Аннополя, це тепер Хмельницька область, князь Яблоновський, і з ним вона втекла.
Третя дружина, галичанка Михайлина Попіль, також була досить вродливою жінкою, однак, прихопивши гроші старого Стецького, втекла з його маєтку. Життя в палаці завмирає з приходом російської влади. Його навіть конфісковують у родини Стецьких. Потім повертають, але це вже був інший палац та інші Стецькі. Наша давня культура – це багатонаціональний оркестр, в якому сольні партії закономірно виконують українці. Щоб вдосконалити його звучання та осучаснити аранжування старих мелодій, ми повинні пам'ятати про участь інших народів в українському державотворенні, а значить і шанувати їхні надбання як частину власного минулого.